Один військовий загинув, троє отримали поранення. Українські бійці потрапили у засідку у Щасті. Це містечко напередодні бойовики крили мінами. Один із снарядів зруйнував приміщення турбінного відділення Луганської ТЕС. Загалом у прес-центрі АТО лише за вечір нарахували сорок обстрілів. З танку напередодні бойовики цілили по Павлополю, з тяжкої артилерії по Гранітному. Під вогнем опинилися Мар'їнка, Піски і Лозове. З підконтрольного бойовикам селища Свободне вівся вогонь по українських позиціях поблизу Тельманового. Потім, як стверджують у прес-центрі АТО, імітуючи відповідь українських силовиків, бойовики обстріляли і саме Свободне. Загинула дитина і постраждали виключно мирні об'єкти.
Початком переговорів контактної групи у Мінську бандформування, наче за чиїмсь наказом, почали обстріл зі ста двадцятиміліметрових мінометів позицій сил АТО о п'ятнадцятій двадцять поблизу населеного пункту Новгородське, о шістнадцятій нуль. Обстрілу зазнали наші позиції населеного пункту Луганське, о шістнадцятій п'ятдесят населеного пункту Опитне, сімнадцятій двадцять Водяне.